Вийти на кордони 91-го року – це зараз мрії чи все-таки реальність? Наступ росіян на Сумщині остаточно провалився. Яка зброя може змінити хід війни? Про це сьогодні говоримо із військовим 14-го корпусу Олексієм Германом. Слава Україні! Вас вітаю і дуже рада бачити в нашому ефірі.
Героям слава, всіх вітаю.
Спершу хочу якраз таки з тієї новини про кордони 91-го року обговорити. Про це минулого тижня якраз таки дуже багато говорили в нашому інформпросторі про те, що Трамп не проти підтримати цю ідею, якщо Україна піде в контрнаступ за підтримки Європейського Союзу. На вашу думку, чи можна це зараз дійсно здійснити військовим шляхом? Що нам для цього потрібно, чого не вистачає?
Так, дійсно, це можливо. Якщо порахувати терміни, скільки триває війна, ми трохи не дотягуємо до термінів Великої Вітчизняної війни, а тоді наші діди до Берліну дійшли.
Другої світової.
І, ну, ще більше до Другої світової, вона з 39-го, здається, почалась. По тому, що нам не вистачає. Зараз нам не вистачає дозволу бити в глибину, тобто рушити логістику, впливати на виробництво, тобто знищувати підприємства ворога, стратегічні, тобто військові. Зараз ми бачимо лінія фронту, вона вздовж кордону на більшості ділянок стабілізована, йде вздовж ДКУ, тобто Державного кордону України. Є гострі ділянки, там Донецький, Дніпропетровська область, ну, Покровський, Добропільський напрямок, трохи Сум, ну то згодом все вирішиться. Куп'янський, але якщо брати всю протяжність фронту, у росіян не вистачає сил. Ми переходимо в стадію позиційної війни. І тут вже це каже про те, що росіяни видихаються, мобілізаційного ресурсу у них не вистачає. Тобто ми достатньо, знаєте, вийшли на ту цифру знищення ворога в місяць, да, коли він не встигає поповнювати свої резерви. Ну, плюс всі, хто, мабуть, хотіли загинути на українській землі, то за цей час вже загинули, і вони мають деякі проблеми. Тобто далі ці проблеми будуть лише погіршуватися і поглиблюватися у них. Ну, а нам з цього треба робити висновки, готувати, поповняти і збільшувати тиск, і тоді все буде гаразд.
А от ви якраз таки сказали про далекобійні удари, що нам не вистачає таких ударів різною західною зброєю. І якраз таки спецпредставник Трампа Кіт Келлог підтвердив інформацію, що ми можемо тепер бити далекобійними ударами вглиб Росії. На вашу думку, як це може змінити ситуацію? Ви вже частково цього питання торкнулися, але, наприклад, якщо нам дадуть томагавки дальністю 2500 кілометрів, це може змінити, от, умовно кажучи, через місяць взагалі хід війни. Якщо вони до нас доїдуть, як швидко, швидко може змінитися лінія фронту і, відповідно, можливо, таким чином і до кордонів 91-го року буде швидше дійти?
Дивіться, ви повинні розуміти, да, то есть, війна – це важка системна і командна праця. Якщо дадуть завтра, очікувати результатів ми можемо за півроку дозвіл. Якщо дадуть за півроку, за рік. Тобто терміни тут великі. Стосовно, ну, наскільки це вплине, це дуже вплине. Тобто наша спроможність нищити їх тилове виробництво, воно і морально, і фізично вплине на стійкість і бойовий дух російської армії, і суспільства в цілому. Суспільство там взагалі розколото, наскільки я знаю, там відсотків 40 вже не підтримує цих дій. Да, тобто, ну, коли у них відімкнеться електроенергія, опалення взимку чи інші якісь речі, тобто паливо вже зникло, почнуть ця пропорція людей буде збільшуватися, і, ну, влада в Кремлі буде замислюватись, у них стане питання самозбереження. Плюс ми ще бачимо зараз тенденцію, тобто у них там з Чечнею не все так добре, там хлопці згадали, що у них є свої національні герої, да, і вирішив Кадиров перейменувати там проспекти, які були на честь там росіян, на честь видатних чеченців. Тобто це там таке, у них вже націоналізація якась пішла, і Кремль теж цим стурбований. Молдову вони вже втратили. Тобто, ну, воно потроху-потроху буде сипатись в них.
Так, різні також політологи на підтвердження ваших слів кажуть, що можуть потрохи люди виходити на акції протесту і, звісно, ну, масово ефекту це може одразу не принести, але тим не менш, ну, все одно це буде створювати додаткові проблеми для Путіна. Ви згадували за блекаути, що Росії варто до цього готуватися, і наші прекрасні удари по Білгородщині це показали. Осінт аналітики вже пишуть про те, що Запускали їх з РСЗВ «Хаймарс», тобто, ну, це американська зброя, і можна вже розцінювати так, що ці дозволи працюють на практиці. Тобто, куди ж далі може це все летіти, і чи дійсно ми можемо, ну, наприклад, до московських ТЕЦ наші ракети і західні можуть долетіти? На вашу думку, це трошечки швидше буде впливати на росіян?
Наскільки знаю, удар був нанесений по ТЕЦ Нептуном. Це перше. Друге, да, коли, ще раз кажу, коли вони будуть отримувати симетричні удари у відповідь, тобто вони по нашій енергетиці, ми знищуємо їх станції. Коли вони опиняться в тих же умовах, що і ми, але ж тут, скажімо так, за нами півпланети, а за ними лише Китай.
Ну, але Китай – це теж не так вже і погано, на жаль. Але побачимо, можливо, у Трампа є свої козирі, як натиснути на Китай. Стосовно Нептунів, була інформація про те, що Нептуни завітали на Брянщину. От у військово-морських силах про це заявили. От теж дуже цікаво. Чи вам відомо, наприклад, про нашу ракету «Фламінго», чи вона вже запускалася в дію? І якщо ми побачимо, як вона працює, це може дійсно теж повпливати на хід війни?
По Фламінго, чесно, не в курсі, не знаю, брехати не буду.
Угу.
Але будь-який засіб, який, ну, несе бойової частини хоча б там 500 кілограмів, він точно може повпливати на хід війни.
Роберт Бровді Мадяр заявив про те, що наші збройні сили з FPV-дрона змогли знищити російський гвинтокрил. То що казати, якщо у нас з'являться якісь нові цікаві ракети і українського виробництва, і не тільки. У вас зараз знаємо, що є потреба в авто. Можете розповісти детальніше, для яких саме цілей воно потрібно, щоб наші глядачі могли кинути донат, обов'язково задонатити скільки ви можете. Ми залишимо посилання в описі під цим відео.
Дякую за підтримку. Смуга у нас відповідальності в корпусі порядка 200 кілометрів. Надзвичайно велике навантаження. І там, скажімо так, техніка не витримує, а забезпечення корпуси тільки, тільки, тільки утворились. Ще, знаєте, як спочатку робимо, а потім забезпечимо, мабуть. Тобто поки що від держави жодних там постачань, нічого по техніці не було. А між підрозділами треба пересуватись, тому зараз проводимо збор. Потрібна нам дуже машина, бо наші вже не витримують.
Яка сума у вас?
Дуже дякую буде, якщо хтось відгукнеться. Ми зараз збираємо 4200 доларів на автомобіль. Тобто нам пообіцяли за цю суму пригнати достойний апарат. Будемо дуже вдячні, якщо підтримають.
Та будемо сподіватися, що глядачі почують ваше прохання і дійсно зможуть помірну суму скинути на ваш збір. Дуже на це сподіваємось. Ви сказали про те, що смуга, де ви працюєте, 200 кілометрів, Сумщина і Харківщина. Можете станом на сьогодні сказати, яка ситуація на Сумщині? Чи можна вже впевнено казати, що російський наступ на Сумщині провалився і ми зможемо відтіснити, ну, Збройні сили України зможуть відтіснити рашистів до нашого українського кордону?
Доповідаю голосом. Ще раз скажу, то есть, от смуга між Харковом та Сумами. 65% смуги йде прямо вздовж державного кордону України. Тобто там Росія, тут Україна. Єдине, є кілзона десь кілометр з нашої сторони, кілометр з їхньої, де немає позицій, бо ну, перестрілки і турбуючий вогонь йде постійно. Але ми вже знаходимося на державному кордоні України. Це перше. Друге, тобто є невеличкі, тобто от Куп'янський напрямок, Сумський напрямок, вкраплення, тобто росіян, Сум, наскільки відомо мені, тобто підкріплення, вони перекинули свої резерви на Донеччину і зараз, ну, потрошку-потрошку витісняються. Коли це буде зроблено, а це буде зроблено, тобто ви всі глядачі це побачать і як почують. Тобто є прислів'я: хочеш розсмішити Бога, розкажи про свої плани. Але точно знаю, що все буде добре.
Але, звісно, для цього потрібно підтримувати Збройні Сили України, тому ще раз закликаємо, якщо ви ще не задонатили, будь ласка, Олексію Герману на банку закиньте кошти. Раніше ви несли службу на Покровському напрямку. От зараз ви можете проаналізувати, чим відрізняється тактика росіян на Сумщині і Харківщині від того, що вони роблять на Донеччині. Чи вони зараз, як ви сказали, намагаються перекидати на Донеччину усі сили, чи це саме Покровський напрямок, чи вони намагаються усю Донеччину максимально намагатися і наступати, і окупувати до якихось термінів? У Путіна, можливо, є якісь дати до цього. Тобто хочеться розуміти, чи для них в пріоритеті Сумщина і Харківщина так само, як Донеччина.
Я вам скажу чесно, глядачі, то есть, ну, після Донецького напрямку, це напрямок Сумщина і Харківщина, це таке Luxury зона, luxury війна. Тобто, ну, є бої, є обстріли, є, але знаєте як, тобто немає тої інтенсивності. Коли штурм за штурмом, такої інтенсивності тут немає. Є якісь речі, тобто, які вони там задумують, намагаються зробити, кудись увірватися, тобто, але вчасно виявляються і знищуються. Зараз, скажімо так, зеленка спаде, тобто стане набагато простіше їх ще виявляти і знищувати. Тобто і задуми реалізовувати росіянам стане набагато важче. Тобто тут уже буде війна рельєфів, скажімо так, ну, висот, хто де тримає які смуги оборони і <clears throat> наскільки вони домінують над ворогом.
Угу.
По тактиці, тобто вона однакова, тобто нічого нового, дрони, намагання там просочитись маленькими групами або на механізованих яких там засобах, там, на кшталт мотоцикла швидко проскочити кудись, ну або по трубам, <laughs> як вони це в Куп'янську там зробили. Скажімо так, таких повноцінних атак з використанням механізованих там бригад практично немає.
Угу. Хочеться розуміти, як зараз змінилася лінія бойового зіткнення, на яку відстань вже долітають дрони, чи це 20 кілометрів, чи це більше, як далеко долітає оптика, FPV-дрони, щоб просто розуміти, наскільки вона розтягнулася зараз.
Дивіться, зараз є ураження, ми спостерігаємо ураження там молніями там, до 40 кілометрів вглиб нашої території, але це поодинокі. Якщо брати смугу, в якій вони, знаєте як, є виявлення і знищення, да, тобто, в якій вони можуть активно працювати, це вздовж нашого кордону на глибину 10 кілометрів.
Угу. Які переважно дрони, техніку, яку вони зараз використовують, чи це переважно лише одні дрони і намагаються не використовувати техніку, бо вона просто нікуди не доїде, тому що ми її знищимо відповідно з дронів, чи те, як ви сказали, вони намагаються просуватися малими групами? От що ви бачите, за чим, за якими технологіями майбутнє і як далі росіяни можуть планувати свої наступи? Можливо, ви бачите, що вони зараз готуються на якомусь одному конкретному напрямку чи по всій лінії фронту?
Ми, звичайно, бачимо, що, ну, хто навпроти нас стоїть, знаємо. Розвідка працює у нас дуже добре, як і у них. Вогневі там впливи або контакти здійснюються в основному засобами артилерії, тобто міномети, артилерійські якісь системи, це з їхнього боку, так і з нашого боку. Або дрони. Ну, десь, якщо у відсотках брати, 70% це дрони. Дрони різного типу, тобто менше оптика, більше звичайні. Але росіяни, тобто, зараз збільшили застосування дронів типу «Молнія». Це такі надзвичайно швидкі і потужні засоби. Нещодавно навіть в Харків долетів.
Якщо говорити про те, скільки у нас і скільки у них зброї, чи є в нас зараз паритет в цьому і по дронам, і по артилерії, і по важкій техніці, чи все-таки вони, на жаль, нас поки що переважають?
У нас є зараз паритет по дронам, але ж тут же ж, ну, як вам сказати, питання не в паритеті, да, а в умінні сильні сторони ворога знищити. Тобто, поки ми зараз такий стан, треба виявляти і знищувати якомога більше їх розрахунків дронових. Тобто вчитись, застосовувати нові засоби виявлення та знищення. Тобто ворогу не треба давати там якогось там релаксу. Тобто ми повинні постійно вдосконалюватись. А вдосконалення, ну, воно вимагає досвідчених екіпажів. А екіпажів у нас, ну, не вистачає.
Угу. Якщо говорити по нашим, щодо наших ударів по російським НПЗ і не тільки по їхнім заводам ВПК, то чи бачите вже результати на фронті цього? Чи дійсно у них там не вистачає вже пального, чи є якісь інші у них причини, щоб не йти в наступні наступи? Можливо, вони в чомусь уже дефіцит і в техніці, і в силі вже відчувають?
Ну, техніку важку вони не підганяють сюди, тому що це безглуздо просто її втрачати. Вона не доїде навіть до кордону, це перше. А по-друге, то стосовно забезпечення, ви ж повинні розуміти, що росіяни і самопровозглашений правитель Росії Путін ну, вирішили воювати. І зараз вся економіка в них побудована так, щоб на фронті дефіциту нічого не було. На фронті все, а от дефіцит буде відображатись на звичайних громадянах.
Угу. Також стосовно інших наступів хочу з вами теж обговорити. Наприклад, Сирський заявив, що триває наш контрнаступ на Добропільському напрямку і частина російських підрозділів в оточенні. Чи бачите ви, що зараз у росіян є накопичення сил, техніки, аби на Донеччині піти в наступний, більш повномасштабний, скажімо так, наступ? Чи ви бачите накопичення військ, можливо, на інших напрямках, ну, зокрема, Харківщина, Сумщина, де ви зараз знаходитеся?
Такої концентрації військ для повноцінного, там, скажімо так, операції, охоплення або там рейдової якоїсь операції ми тут не бачимо, але, ну, це питання ж буквально тижня, да, перекинути війська на той чи інший напрямок. Може, навіть і менше. Стосовно Донецького напрямку я коментувати не хочу і не буду. Я знаю, що там дуже важко нашим хлопцям. Дуже тиснуть росіяни, вони пішли ва-банк, не шкодують нічого, тобто не рахуються з втратами. Ну, і я вірю, там, наскільки я знаю, Тарнавський, Ніколюк, ці два генерала можуть там стабілізувати ситуацію і щось зробити.
Ну і хочу ще на сам кінець обговорити деякі інші питання. Чи може Путіна посилити ось цей осінній призов, який стартує з 1 жовтня? Вже про це оголосили, що 135 тисяч строковиків буде залучено. Чи ви думаєте, що будуть вони використовувати їх у так званій СВО, чи будуть намагатися їх відправляти в Україну? Чи це для нас є реальна небезпека, чи навряд чи зараз російська армія на це піде?
Ну, будуть чи не будуть, це ми подивимось, наскільки там він обіцяє росіянам, що не буде. Але наше завдання якомога більше, тобто знищувати, тобто робити йому санітарних втрат росіянам понад 30 тисяч на місяць, і все буде добре, все буде гаразд. Через рік можемо там вже чекати їх в Києві з проханнями про якісь там перемовини вже фундаментальні. І Крим, може, вони будуть казати, що вже не російський. Тобто, але системно треба винищувати від 30 тисяч росіян, тоді все буде добре.
А ви, до речі, вірите в те, що з росіянами можна домовлятися про якісь перемовини, чи в яких випадках це можна робити?
Ну, я казав, з росіянами можна розмовляти лише коли у нього біля скрони дуло автомата, і домовлятися. Коли вони відчувають страх фізичного знищення, то це можливо. Тому і, як вам так, шалений дід в Кремлі, тобто, не визнає і не піде ні на які поступки, поки не зрозуміє, що це все загрожує самій Російській Федерації там, шляхом розпаду, ну, з його імперськими замашками, або внутрішніми заколотами, які призведуть до його силового зняття. І, ну, він же ж ГБшник колишній. Вони розуміють настрої суспільства, часто роблять заміри, ну, їхня ідеологічна машина, вона працює. І вони, ну, дивляться і залежать, хоч вони там і кажуть, що ні, залежать повністю від думки суспільства. І чим більше невдоволених росіян, чим більше гробів, чим більше поранених, без ножик, без ручок, без ножик повернеться туди, тобто буде вимагати компенсації, пенсії, визнання державної посади, тим краще. Тим воно більше дестабілізує. І, ну, я вам впевнено кажу, є світло в кінці тунелю цього. Після будь-якої ночі буде ранок і світанок.
Так, ну або якщо томагавки американські або наші рожеві фламінго долетять до Москви, це теж може бути класним чорним лебедем для Путіна і всієї його цієї бандитської команди. Дякую вам дуже за розмову. На жаль, вимушена вже закінчувати її. Дуже вам ще раз дякую і за захист. Нагадаю, що сьогодні говорили із військовим 14-го корпусу Олексієм Германом. Дуже вам дякую.